Ситуація повторюється нині: із 2,5 тисяч зареєстрованих документів готові для розгляду лише 20%. Тому є нагальна необхідність, аби кількість законотворчої роботи переросла у якість. Питання податкової та митної політики, заявив Ігор Калєтнік, на сьогодні досить актуальні в Україні. Про це свідчить і той факт, що 14% зареєстрованих документів стосуються відання саме цього комітету. І від того, як спрацюють депутати на етапі підготовки законопроектів, залежатиме ефективність роботи парламенту та якість перетворень у державі.
Дуже важливо, щоб саме ті зміни, які вносяться і пропозиції розглядаються на засіданнях Комітету з питань митної і податкової політики, були дійсно корисними для нашого суспільства, тому що важливо дати нам сьогодні оцінку, що кожний бізнесмен, мабуть, їх уже сьогодні не стільки хвилює навіть рівень оподаткування, як стабільність своєї роботи, можливість довгострокового планування своїх бізнес-планів.